Протягом майже п'яти годин у Житомирі проходили слухання бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. У сесійній залі міської ради яблуку ніде було впасти. Відкриті слухання викликали зацікавленість з боку громадськості, що приємно вразило міського голову.
Від бюджету і його прийняття залежить життя десятків тисяч житомирян, як працівників галузі соціального захисту, медицини, освіти, так і підприємств і підприємців, які пов'язані з роботою з бюджетними закладами і установами, так і підприємств комунального сектору, яких більше сорока підприємств, які забезпечують життєдіяльність міста Житомира.
Як зазначив директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Сергій Гаращук, обсяг бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік збільшується в порівнянні з минулим роком на чотирнадцять відсотків. Це майже сто сорок мільйонів гривень.
На жаль, необхідно констатувати, що, як і в попередніх роках, недостатній обсяг ресурсу для виплати наприкінці року заробітної плати вчителям, медикам, але цей обсяг становить значно меншу суму – сорок шість мільйонів гривень. Наразі не вистачає місячного фонду для оплати праці працівників охорони здоров'я, також місячного фонду працівникам дошкільних закладів і два місяці працівникам шкіл.
Але це, за словами Гаращука, проблема держави і, як завжди, в міськраді намагатимуться пришвидшити її вирішення. Водночас цьогоріч планується збільшити видатки на харчування дітей майже на чотири мільйона гривень або на сімнадцять відсотків, каже Гаращук.
Крім того, у дві тисячі чотирнадцятому році держава вперше передбачила кошти, для нас ця сума складає п'ять і два десятих мільйона гривень, на забезпечення з першого вересня поточного року сніданками учнів усіх учнів п'ятих і одинадцятих класів. Але таке харчування буде здійснюватись з першого вересня.
Також у бюджеті розвитку закладається шістнадцять мільйонів гривень на продовження влаштування спортивних майданчиків на території учбових закладів, понад шість з половиною мільйонів гривень на реконструкцію літнього парку «Ракушка», майже чотири мільйони на капітальний ремонт комунікацій по вулиці Михайлівській, понад п'ять мільйонів на ремонт Старого бульвару і два на ремонт майдану Корольова. У житомирян, що прийшли на бюджетні слухання, була можливість виступити та внести свої пропозиції. Однак перші півтори години мікрофон переважно переходив з рук в руки депутатів.
Прошу депутатов учесть, что это гражданские слушания, и дайте нам, пожалуйста, задать вопрос и решить наши вопросы. Я обыкновенный простой гражданин, понимаете, мне очень важно. А вы сейчас начинаете здесь пиариться и э, решать свои депутатские вопросы.
Більша частина питань житомирян стосувалася асфальтування доріг, прибирання міста та роботи комунального транспорту. Т Т У викликало найбільше дискусій.
Електротранспорт в два-три рази дешевше, ніж двигун внутрішнього згорання. Ніякі електромобілі світ не спасуть, тільки тролі, чи тролейбус, чи ще краще трамвай, який навіть дорогу не треба ремонтувати.
Мы у города, у вас, у медиков, у наших школ, у больниц украли шестнадцать целых восемь десятых миллиона гривен.
То есть мы на себя потянули одеяло, которое должно было функции выполнить государство по перевозке льготных категорий населения. А теперь считайте. Соглашаться, не соглашаться. Хороший это бюджет, плохой. Вас устраивает, я вас с этим поздравляю.
Міський голова Володимир Дебой нагадав, що Т Т У – єдиний в області перевізник, який безкоштовно перевозить двадцять вісім категорій населення, і закликав депутатів не вводити житомирян в оману.
У дві тисячі першому році Т Т У мало двісті тролейбусів. Ми отримали шістдесят п'ять в дві тисячі десятому році. Щоб ви всі почули, мої рідні житомиряни, шістдесят п'ять. сімдесят п'ять тролейбусів попередньою каденцією було списано в цьому залі. Ті, які не встигли порізати на металобрухт, дев'ятнадцять машин ми за три роки восстановили. В бюджет розвитку міста Житомира ми закладаємо ремонт ще дванадцяти тролейбусів. Ми хочемо, щоб кожен місяць на лінію виходив плюс один тролейбус. Неприйняття бюджету веде кожен мінус до мінус одного тролейбуса від нашого плану.
Володимир Дебой заявив, що міська рада подає до суду на управління транспорту обласної адміністрації про скасування маршрутів, які повністю дублюють маршрути тролейбусів. Це буде ще один крок по захисту Т Т У. Друга частина обговорень була більш продуктивною. Для житомирян виступили розпорядники коштів, всі пропозиції громадськості було запротокольовано і кожна з них буде розглянута депутатами, зокрема і під час погоджувальної ради. Допрацьований бюджет міста мають затвердити сьомого лютого на сесії міської ради.